Всім доброе утро.
Доброе утро.
Проснулись. Читаю ці новості, знаєте, вже изжога цих от поганих новостей. Давайте зараз що-нибудь повеселимося. Ну, я вас повеселю, ви сідайте. Комусь пісні петь, а кому-то слушать. Знаєте, от мені буду вам співати, а ви слухайте. Кристина, вона ще теж сонна. Випили кофе, я їй сразу зробив. З сьогоднішнього дня я з Кристиною і вместе з вами починаємо жити по-новому, по-мільйонерськи. Тепер будемо жити. Тепер ми все робимо по-мільйонерськи. Я з утра Кристині кажу, ти кофе яке, от обичне чи просто вже по-мільйонерськи? Ну, вона сразу по-мільйонерськи вибирає. Ви чувствуєте? Ну, чувствуєте, да? Це тільки начало. Я вам обіцяю, що ми йдемо до мільйона вместе з вами всіма вместе. Хто зараз з нами на низу, ті будуть потім з нами зверху. Так що це я вам обіцяю. Слова на вітер не бросаю, що їх деньги мене не портять, бо їх, кажу ж, їх немає все одно. Е, Полова жизнь у мене почалась хороша. А знаєте чого? Зараз я вам розкажу чого. Не то, що Кристина приїхала, щас. <laughs> Полова жизнь того, що приходиться на полу спати, бо кровать мільйонер собі не може дозволити поки місць велику. Вернее, може, якусь би десь би принесли, чи купили б, її нікуди поставити просто в моїй величез... моїх хоромах цих великих. Так що я поки місць сплю так. По-мільйонерськи, да? От з чого мільйонери всі починають, а не так, що. Не так, що, знаєте, оці от батьки там мільйони дають і все, вони ж все мільйонерами чувствують. Ні, то не мільйонери, потім яхти купляють, а ці бабки портять людей. Так що ми будемо з вами другими мільйонерами. Якби в мене було багато людей, багато підписчиків і деньги дозволяли, от без всякого цього приколів, помагав би дитячим домам, вообще б даже не думав би на ті деньги. А то дивишся, той собі яхту купив там за десять мільярдів чи за мільйонів доларів. Ну що, ненормальний, що? Поможи дітям, ні. Я в детстве, от по поводу яхт. Помните детство наше? Надували там камеру якусь з КамАЗа, пішли на річку, в нашому случаї конка була. Поплавали там все, всі яхти. І ощущения совсем другі, чим оце, не знаю, як по мені, то люди неправильно живуть. Кстати, це ми зараз як з вами станемо мільйонерами, вже скоро, напоминаю, O L X продовжую бороть, то почнеться у нас совсем з вами друга жизнь, правильно? Правильно, будемо жити і допомагати. Та чого нет? Потому що, ну, я серйозно дивився, от в того денег куча, в цього куча, і всі жмуться. Та що ж ти жмешся, поможи дітям, що тобі жалко? Ні, ни в коем случае. Лучше яхту купити. Ну, мишлення в них не мільйонерське, так що не буде з них діла. Да, Кристюха?
Угу.
Вот. Кристюха тоже циганочка, українка, паспорт дивився і не раз, українка, може, піддільний, конечно, <laughs> якщо це цигани вміють підділувати документи, може, може, може вона і не Кристина, а якийсь Себастьян Парейро, не знаю.
<laughs> Та прям.
<laughs> Ладно, вроде Кристина.
Да.
Помните, раніше Гордон, по-моєму, продавав пірамідки, щоб стати багатим. Якийсь він продавав пірамідки, він казав, що вони заряжені там з знахарем чи чим там вони заряжені. Це не дійствуючий метод, щоб мільйонером бути. Щоб бути мільйонером, що значить делаєте? Перший мій совет. Стоїте перед зеркалом, вечором желательно, там хоч п'ятнадцять минут перед зеркалом стоїте, ну, поработайте над собою. І дивіться в зеркало на себе і кажіть: "Я буду таким самим мільйонером, як Родич". І повторяйте п'ятнадцять минут. Я вам обещаю, що будете сразу, сразу чувствовать совсем себе другим человеком, богатым, миллионером. Це вам перший совет. Як вам, а? Ви вже чувствуєте, да, трошки? Ну, от уже мільйонер, мільйонерством попахує трошки, да? Ага, це тільки перший.
Ми ж з вами тільки знайомі зовсім немножко, і вже ви бачите, результати вже на лицо, знаєте. Будущий миллионер другим шагом должен обязательно быть підписаним на мене, там внизу десь підписатися, колокольчик, щоб не пропустити советы від мільйонера. І, естественно, поставити лайк цьому відео, написати якийсь смішний коментарій. Чого смішний? Ну, тому що, як по мені, зараз і так грустно хватає, а так от хоч отвлектися від цього всього, почитати щось там веселе. Я читаю ваші коментарі, вам, чесно, вам дуже велике спасибо, дуже приємно. Клас. От є люди, ну я не знаю, скільки грамоті, я аж восхищаюсь. Розписують, розказують. Я читаю всі ваші советы, отвечаю, отмечаю сердечками, як ви бачите. Поїхали далі. Зараз я вам покажу, що значить обід по-мільйонерськи. Дивіться, берете жінку. Вона бере, каже, давай жарить картошку, у нас є селедочка, є щочки, є яєчки, сосиски, ще там щось є, салат якийсь є. Ну от чувствуєте, да, вже трошки, ну от по-мільйонерськи. Учіться, я вас буду вчити ставати мільйонерами, тому що мені треба багато мільйонерів, підписчики всі будуть мільйонерами. Возможно, в дальнейшем вообще. Особенно ті, хто раніше со мною, то даже не обговорюється. Так що зараз я откушую картошки і вам зараз видам нову бізнес-ідею. Запоминайте. І жінки-українки я вам рекомендую, тому що от і город посадить, і дитину воспитає, і картошки нажаре. І далі я не буду розказувати, що зроблено, все зроблено як надо, так що. Ну, хто писав, що я погано кушаю, дивіться, картошечка з яєчком, з ковбасами дорогими, баламбасами. Там селедочка. Ну, може, Кристина, ну ви чувствуєте, да, вже? Оце от по-мільйонерськи, я считаю. А не то, то там красна ікра всяка. Це з'їв, оце сильне заявлення. Я знаю, що вас Гелендвагенами всякими не удивиш. А отак от, що скажете, оце от по-мільйонерськи, Ніва на польській реєстрації, зверху з бардачком здоровим. Я, в общем, чого включився? Ми з Кристиною ходимо, тут трошки там таке скупитися треба, риби купили, але діло не в тому. Не по-багатому, не по-мільйонерськи вовсе. Но я її питаюсь приучати бути мільйонершою, ну, тому що якщо ми сразу стаємо мільйонерами, то вона буде не готова. Ви, кстати, теж підписуйтесь і ставте колокольчики, щоб не пропустити. Буду вас потихоньку обучати, бо коли багатства впадуть на голову нам всім, що ми будемо робити? А ми навіть не вміємо бути мільйонерами. Ну, ну як це? Не будемо знати, що робити з деньгами великими. Серйозно. Я то вже трошки знаю, як це, так що і вас буду підготавлювати. Значить, ви помните моє, зараз давай перейдемо. Перше наставлення — це перед этим работать. По п'ятнадцять минут, як я вас сказав. Я хочу бути мільйонером, як Віталька, отак от стоять, повторять п'ятнадцять минут перед зеркалом. А ми з тобою не туди пішли, ми не мільйонери. Друге, це треба вам велика сумка. Торба, знаєте, така як Харківська, чи як вона називається, що ці на Барабашова возили такі здорові баули. Яка? Ну да, така, що щоб всі деньги влазили. Ну, бо мільйонери — це дуже багато денег. Хто не знав, це буде для нас дуже багато денег. А, ще я вам хотів відповісти, там мені хтось пише коментарій, що багато балакаєш, з бізнесом нічого не показуєш. Не показую, тому що воно ніхера не йде. От почему я. Зараз я все покажу. Спочатку нас з Кристиною, я не знаю, як воно буде. Я пробую, все нормально. Я бабки буду платити, так що ви не волнуйтесь. Я показую так, як воно є, а ви там собі теж в голову вбили, наверное, час раз-два. Мільйонерами сразу не стають, нічого страшного. Все нормально, все під контролем, все покажу. Всьому своє время. Так що не, не волнуйтесь. Я вас той в оману не вводю.
Покажу вам, який я рибак. Дивіться, це не вообще лящ тушка дванадцять п'ятдесят два. Вот. Вес, я думаю, видно. Почти кілограм. Це вже вчищений, потрошений, жирний, тільки пожарить осталось. Короче, нічого не купляли такого, там всякі часники, перці, сири, фарші. Цей сок, що ще ми брали, редиски. Це зараз треба помить буде. Ага. Кстати, що? Конечно, не Житомир. Ну, ціна, ви просто подивіться, десять злотих, це сто гривень примерно. два з половиною долара. А от, ну вам же все видно. п'ять пар, ви прикиньте, це дешевле грязі. Це можна навіть не стирати, чисто хоп, раз, два, три і все. З Кристиною тільки що скуплялися, виходимо з Бідрьонки, я сразу почув такий запах мільйонів, знаєте, я вже знаю ці запахи, ви ще поки не всі знаєте ці запахи. Запах такий багатства. Короче, голову поворачую, Range Rover стоїть. Білий, я не знаю, от именно серед всіх машин я сразу на нього внимание обратив. Ну, потому що мільйонер в будущем. А ну, гадайте, які там були номера. Я Кристині казав, давай, я стану, ти мене познімаєш. Я тоді думаю, це номера хтось спале. Номера, номера такі, як київські.
Киевские номера.
Короче, не суть. Ну, таких машин тут. А, і ще перед цим же йшли, мій той стояв Гелендваген, но я його теж не знімав. Вот. Оце от чувствується. Ну, вони вам не розкажуть, як стати мільйонерами, так що. Да. Машини, звісно, у мене губа откотилася, я сразу. Та хоча, я б собі кадіка, кажу, купив би мені і все, щоб мене ніхто не трогав, а то ті. В кого такі машини, думаю, наверное, великі проблеми завжди у них, і вони переживають за все, а я ні за що не переживаю. Що мої носки вкрадуть, чи ще що за десять злотих п'ять пар. Вообще. Отаке получилось на відео, я не знаю, як воно вийде, коли коротеньке. Кристина, кажи пока. Зараз ідем, зараз буде, мужик буде зараз ананизувати рибу, жарить її буде. Потому що я це вмію, правильно, Кристина? Сейчас буду, я вмію все делать, готовий час, время есть, сейчас сделаем. То я не сильно готовий, потому що в мене времени не було. Зараз трошки більше, поки з Кристиною. Як вона поїде, опять не буде времени, будемо купляти щось готове. Ну нічого. Там писали, знімай, як ти готовиш. Ну дивіться, рибка. Захотілось именно річкової, не красної. Красну брали, ну таке. Щось вона захотілось такої жареної, знаєте, і салатик десь там Кристина накришила, ох, пісня. Щас легенько пожарю. Потім вам покажу, може, в когось слюнки будуть бігти. Ага. Тут це я ізобрів нову систему мільйонерську, щоб потім не мить тарілку, сразу в кульок, туди цього солі, муки, перемішав усе. Потім рибу достав, то викинув і не треба нічого мити. Ну як вам, а? Ну от, ну ви, ви, ви просто на це подивіться, у мене аж дар речі, аж трою. Ой, красота. Салат весенній чи який там, Кристина? Чи що це?
Весенний, щоб ви просто понімали. Ага. Поки мені жариться моя риба, у мене до вас вопрос. От я вам розказував про машину, і я вам неспроста про ту машину розказував. Мені просто інтересно, от ви там, знаєте, погані коментарі пишете на мене, я согласний, пишіть. Но, от самі собі признайтесь, могли б підійти до такого дядька, от якийсь такої машини вилазить, именно з ренджа останнього года, видно, що там не один мільйон він стоїть. Ну, йому так от щось таке сказати погане, от просто змогли б, чи ви тільки тут, а от мені можете написати в коментарі. А ну, собі отвітьте, я знаю ответ, ви б не змогли так би зробити. Чого? Тому що в Ютубі там, в Тіктоках привикли всі, що це все безнаказанно, а тут би, б, я думаю, було б наказано дуже сильно і дуже швидко. Так що, отакі от. Но, поскольку ми в інтернеті, то пишіть мені гадості, я готовий, давайте. Сьогоднішнє відео було таке, те, що ви перед цим бачили з утра. Ну, я його должен був запустити, воно було загружене, не обіжайтесь, далі буде тільки інтересно. Там в мене ціла куча інтересного відео вже загружено, воно буде со временем все виходить. Всі оці діла. Зараз я вам ще разок покажу рибку, і це зараз відео ми, мабуть, запустимо, щоб ви бачили, як сьогоднішній день, день у нас сьогодні пройшов з Кристиною. Вчора ми з нею там теж ходили, я вам потім якось покажу, я не знаю, як вона поїде, чи як вона. Та скоро побачите все самі. Так що ставте лайки, підписуйтесь, далі буде тільки інтересніше, будемо йти тільки до мільйона. Да що на мільйони? Може, можна на мільярд, звісно ж, задивлятися. Ну, спочатку ми з вами зробимо мільйон. Не знаю як, не знаю на чому, але попробуємо на бізнесі. Не вийде на бізнесі, підемо на барахолку, будемо продавати щось. Ну, в мене бізнес-ідей просто куча. Ну, мишлення мільйонера. Потому що я поработав перед зеркалом, казав, я хочу бути мільйонером сам собі по п'ятнадцять минут кожен вечір. Ну і буває з утра, як зуби чистю, кажу, хочу бути мільйонером. І воно, от бачите, ну от ви подивіться, катастрофа, що робиться. А ну дивіться, що я нажарив. Ой-ой-ой, яка красива. Який красивий лящ. Косточок, ну трошки є косточок. Тут щось хвост горить, а щось його олія щось в мене вже почерніло. Як в тому, знаєте, в чебуречних поганих, там де чотири дня і не міняли, примерно так само. Все, мільйонери, мільйонерши, всім пока. Ми будемо откушувати. Я вам вже це відео уже прямо зараз слажу, і от ви його прямо зараз його побачите. Вам супер, пупер, пупер, супер повезло. Да, і Кристина чистокровна українка, я вже казав десь там, я її провіряв. В кожному місті українка, щоб ви просто понімали. <laughs> Скажете, Віталька, ти нас просто, ти нас просто балуєш. Дв- Два відео за один день, ви представляєте? Два відео. А чого я так зробив? Потому що чим ви раніше почнете работать перед зеркалом, казати, що я хочу бути мільйонером як Родич, тим швидше ми з вами доб'ємося успіха. Так що, отак от. Все, всім пока. Скоро будуть следующие шаги. Готовтесь. І O L X, я надеюсь, скоро поборю уже. Потом отдельно, може, по ньому розкажу. Ну, или сейчас, сейчас можу вам, в принципі, розказати, кому интересно. Що, відправив я паспорт, карточки, мені написали жди. Отакі от діла. Так що, так буває. Що ми з Кристиною кажемо вам пока.
Пока-пока.
Бачите, мільйонери поки ми починають з такого, потім далі хороми, ті всі діла, золоті унітази, ну це знакомо нам, понімаєте? Так що.